Під час обов'язкової мобілізації військовозобов'язаних деякі категорії громадян мають право на бронювання або відстрочку від служби. Які сім категорій можуть отримати бронь та які є п'ять причин, коли можна оформити відстрочку? Докладніше далі. Мобілізація в Україні триває, але для працівників низки критично важливих сфер існує бронювання, що дозволяє їм уникнути служби на певний період. Бронь надається на шість місяців, потім її необхідно продовжувати. Зауважимо, що кількість заброньованих співробітників не може перевищувати п'ятдесят відсотків від загальної кількості працівників підприємства. Насамперед, бронь можуть отримати працівники поліції, рятувальні служби, органи державної влади та місцевого самоврядування, а також підприємства, що виготовляють товари для армії, ті підприємства, що виробляють та ремонтують техніку та боєприпаси для Зе Ес У, підприємства з мобілізаційними завданнями та інші підприємства, які є критично важливими для економіки України. Слід пам'ятати, що правила бронювання можуть змінюватися, тож важливо стежити за оновленнями у законодавстві, аби вчасно продовжити бронь. Але не лише працівники таких підприємств можуть розраховувати на відстрочку від служби. В Україні також існує кілька причин, які дозволяють військовозобов'язаним відтермінувати виконання свого обов'язку. По-перше, це стосується людей із серйозними проблемами зі здоров'ям, через які вони не можуть нести військову службу за законом. Також відстрочку можуть отримати багатодітні батьки або ті, хто доглядає за родичами з інвалідністю. Далі це опікуни дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Це правило поширюється і на військових, які перебували у полоні або були звільнені в запас. І зрештою мають право на відстрочку студенти вищих навчальних закладів, але їм слід постійно підтверджувати своє навчання у Т Ц К. Нагадаємо, що відстрочка не звільняє від мобілізації назавжди. Вона лише надає певний час для тих, хто потрапляє під визначені законом умови. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.